І я зробив дещо дуже прикольне. Я підключив руль до гри. Ось зараз покажу вам. Ось, бачите, все працює. Якщо вам треба, типу, руль, у вас такий же, та гра така, просто ви заходите в настройки, далі підключаєтесь до цього, і там, де оце все, два оці, ви ставите їх на максимум. Щоб, типу, ось таке було. Щоб руль був прям один в один, як там. На 270 градусів він буде трохи неадекватним. А на 900 він дуже добре справляється з цим. От. Я вже засняв, типу, туторіал, як підключити руль. Ось. У вас може бути такий же руль, якщо у вас якщо він підключається, а не по кабелю, то тоді я вже не знаю, як там підключається до PlayStation. Там ви можете вбити просто в Ютубі і подивитися. Всім па-па.